Доброго дня! Мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії і консультант з освіти за кордоном. Зі мною ви обираєте професію, а потім ми обираємо, де можна отримати цю професію, в якій країні, на якій програмі. І сьогодні про дуже цікаву освіту – це дизайн. Питають дизайн часто, але чи все так просто, коли ви хотіли би навчатися на дизайні? Сьогодні хочу розповісти про те, як отримати безкоштовно освіту дизайн в Чехії. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Ну, по-перше, особливості освіти в Чехії для дизайнерів, для людей, які хотіли би стати дизайнерами. Має бути чітке уявлення про те, яким дизайном саме ти хотів би займатися. Коли ви приходите в університет, ви можете обирати або з 16 спеціалізацій, або з 31 спеціалізації, тобто дизайн кого чого. Дизайн чого ви хотіли би реалізовувати. Варіантів вступу два. Все залежить від рівня підготовки студента. Перше, зразу можеш вступати на певну спеціальність, яку ти обрав, або перший рік ти йдеш на підготовче відділення, творчий напрям, де покращуєш знання чеської мови і готуєшся до тесту з історії мистецтва. Крім того, готуєш мотиваційне есе, готуєш резюме чеською мовою, і зазвичай такий творчий курс починається з 1 липня. І так, і так можна підготуватися. Має бути портфоліо на дизайн, на всі види дизайну. Готується воно заздалегідь, подається в електронному вигляді і є умовою пройдення першого етапу відбору. Зазвичай це 20-30 робіт певного формату, скрізь є свої умови, або це 20-30 фото, які ви робите і потім презентуєте. Це потребує гарної художньої освіти. Навчання на підготовчому відділенні платне, але воно дозволяє підготуватися, провести нострифікацію своїх документів, знаходитися в Чехії і таким чином подати документи в декілька навчальних закладів і вступити, бо творче навчання конкурсне, і конкурс доволі високий. Необхідний мовний рівень. На іспитах А2, Б1 достатньо, але щоб почати навчання, потрібен рівень Б2. Але в деяких університетах на спеціальність дизайн є усна співбесіда. То, мабуть, рівень Б1 – це ще не той рівень, на якому ви можете вільно презентувати свої роботи на чеській мові.
Що стосується бакалаврської програми з дизайну, то вона триває не 3 роки, а 4 роки. І це важливо, потрібно про це пам'ятати. Конкурс. На різні види дизайну він різний, але може сягати від 2 осіб на місце до 11 осіб на місце, в залежності від вузу і виду дизайну, який ви обираєте. А я нагадаю, що на чеській мові всі 4 роки ви навчаєтесь безкоштовно, воно того варте. На момент вступу ви маєте вже мати певні навички на обрану спеціальність. Чому? Тому що чеська школа, середня школа, старша школа, вона профільна. І багато людей з чеської середньої школи вже виходять з кваліфікації, наприклад, графічний дизайнер або фотограф. То для них простіше здавати вступні іспити, а нашим українцям потрібно іще підготуватися, щоб наверстати оці моменти. Тому дуже-дуже потрібно завершити художню школу, яка в Україні 7 років триває, і не просто походити туди, а завершити доволі успішно, щоб і іспит талантів, і портфоліо були дуже вдалими. В деяких університетах, крім того, перевіряється тест на загальні передумови на навчання, так званий тест СИО, і тест СИО на просторове уявлення. Його потрібно окремо здати, і це буде окремий етап іспиту. Дещо простіше вступати до магістратури після того, як ви вже завершили бакалаврську програму «Дизайн» в Україні, бо для магістратури достатньо портфоліо і співбесіди. І англійською мовою, знову ж таки, можна навчатися дизайну. Це буде платне навчання від 4-5 тисяч євро на рік, але, знову ж таки, презентація вашого портфоліо перед комісією і рівень мови не нижче, ніж B2, щоб ви могли вдало презентувати англійською мовою своє портфоліо. Тому, коли ми говоримо про дизайн в Чехії, треба вирізняти декілька напрямів, за якими ви могли би там обрати дизайн. Ну, по-перше, дизайн є на архітектурних факультетах. От туди, здається, і тест на просторове мислення, і там є певний вплив архітектури. Є графічний дизайн, це окремий напрям, і доволі популярний на сьогоднішній день, із масою спеціалізацій. Є напрям образотворче мистецтво, тобто це більш художній напрям, коли ви створюєте більш такі автентичні роботи. Є дизайн простору, є відповідно інтер'єру, меблів і всього, що цього стосується. Окремий напрям в Чехії – це дизайн одягу, взуття, фешн-дизайн і таких багато спеціалізацій.
Окремо я би визначила такий напрям, як анімація і аудіовізуальне мистецтво, це теж є в різних університетах. Ну і такий напрям, як прикладне мистецтво, тобто дизайн скла, кераміки і інших видів матеріалів, з якими ви могли би працювати в окремих студіях. Повний перелік університетів, програм з посиланнями на бакалаврську програму, з посиланнями на іспити є на нашому сайті czechpbsstudy.com. Буде посилання і на наш сайт, і буде посилання на ці університети. Заходьте, цікавтесь. Безумовно, там інформація розміщена чеською, англійською мовою, але її можна перекласти і, в принципі, зрозуміти, що би від вас хотіли. Зрозуміло, що дизайн для нас – це така професія, коли у батьків особливо виникає питання, а де буде моя дитина працювати, чи взагалі після такої чотирирічної освіти та плюс іще рок підготовчого відділення, чи воно того варте. Зазвичай традиційно ми зайдемо на сайт пошуку роботи і подивимося, що стосується дизайнерів, яким чином вони могли би себе самореалізувати. Так. Сайт пошуку роботи Jobs.cz. Традиційно просто пишемо дизайнер і дивимося, що тут у нас є. Ну, у нас є помічник дизайнера, який, до речі, отримує вже 45 тисяч крон, це 2 тисячі євро, на секундочку. Є дизайнер кухонь, тобто це стосується до дизайну меблів, теж більше ніж 2000 євро заробітна платня, продуктовий дизайн, графічний дизайнер, креативець, та, тобто ми можемо подивитися, ну, взагалі тут на сьогоднішній день, на момент виходу відео, більше ніж 105 вакансій. Безумовно, не всі вакансії знаходяться на цьому сайті, і тільки тут вакансії для митців, але 105 вакансій на цей момент стосовно дизайну, стосовно продуктового дизайну, стосовно графічного дизайну. Це і початківці, це і сталі дизайнери, дизайнер меблів і інтер'єрів, з напрямком в архітектурі і так далі. Тобто є що подивитися, є на чому зупинитися. Ну, подивимося на графічний дизайн з можливістю працювати з дому. Тут що людина буде робити, навіть працюючи дистанційно.
які потрібні програми, там InDesign, Photoshop, Illustrator і таке інше. Ну, тобто це така доволі проста вакансія, до речі, з не такими вже серйозними навичками, але ж вона є і є можливість працювати. Навіть бонуси, які тут є, і мультиспорт-картка, і можливість покращити мовні свої навички. Тобто це робота у доволі таки серйозній компанії, яка знаходиться на Вацлавському намісті в Празі, це центр Праги. І, в принципі, ну, доволі серйозно можна реалізуватися у цьому напрямі. Це, безумовно, те, що стосується пошуку роботи і роботи. Да? Тобто ви можете претендувати на роботу від 2000 євро, коли ви обрали дизайн. І далі догори, тому що якихось таких рамок, коли ви могли би самореалізуватися у цій професії, вже немає. Що стосується покроково, як прийти до освіти в напрямку дизайн в Чехії безпосередньо. Да? Ну, отже, крок перший – це завершити в Україні художню школу, семирічну зазвичай, і створити якісне портфоліо. Тобто готуватися до дизайну треба далеко заздалегідь. Іноді мені пишуть, я люблю малювати, і ну, я би хотіла навчатися в Чехії на дизайну. Я коли дивлюсь на конкурс 11 людей на місце, я не знаю, що відповісти, да, у такому випадку. Семирічна художня школа. В 11 класі ви починаєте вивчати чеську мову, готуєтесь до ЗНО там, або мультипредметного тесту, маєте гарні оцінки. Тобто для всіх цих країн фраза про те, що там в мене там вчителька не така чи умови не такі, не мають значення. Оцінки мають бути, ну, може, не найкращими для дизайнера, але все ж таки оцінки там з геометрії, з математики і таке інше мають бути прилічними, достойними, да, як ми кажемо. На початку 11 класу здійснюється оформлення на підготовче відділення університету, де можна було би покращити свої мовні знання, підготуватися до тесту з історії мистецтва і портфоліо. І зверніть увагу на те, що подача документів стартує з вересня місяця, з вересня по листопад. Тобто, якщо людина приїжджає на підготовче відділення з липня, вона вже все готує, щоб у вересні-жовтні подати документи на творчі спеціальності в чеських університетах. Бронюється житло ще в 11 класі, отримується довгострокова студентська віза, щоб можна було приїхати і рік легально перебувати на території Чехії. Безпосередньо, коли ви подали документи в декілька вишів, ви ходите, здаєте там іспити. Іспити можуть бути 2 етапи, 3 етапи або 5 етапів. Це залежить від вищого навчального закладу. Тобто це така тривала історія здачі цих іспитів.
Після 11 класу один рік підготовче відділення, де треба досягти все ж таки рівня Б2, щоб вільно навчатися або захищати свої портфоліо. А ретельно треба розібратися у вступних іспитах, де, куди, що ви йдете здавати, яке портфоліо, куди ви подаєте, сайти чеською мовою, тому, звісно, потрібно, щоб ви розумілися на тому, обрали там 5 вищих навчальних закладів або топ-3 вищих навчальних закладів, куди ви відправили портфоліо і де ви проходите все це, весь цей відбір. Відбір доволі ретельний, доволі суттєвий. Крок шостий: потрібно нострифікувати українське свідоцтво про повну середню освіту, тобто загальна нострифікація – це коли ви здаєте там 2-3 предмети, з яких не вистачає у вас годин до чеської школи. У нас є детальне відео з нострифікації, буде посилання, передивіться, якщо вам це цікаво. Подаються документи в декілька вишів Чехії, здаються іспити з грудня по березень у різних вузах по-різному, але самий насичений – це січень. Більшість університетів перший етап, другий етап ставить саме в січні місяці. Відповідно до того вишу, куди ви будете зараховані за результатом конкурсу, ви обираєте, якщо це декілька вишів, йдете, навчаєтеся. А талановитих студентів в Чехії цінять, навіть вузи мають певні обсяги стипендій для найталановитіших студентів. Іноді можуть вас викликати на повторну співбесіду, щоб ще раз ви презентували свої роботи, тому що потрібні митці, потрібні фахівці, і це доволі суворий відбір. Терміни подачі документів завершуються 30 листопада, до якого моменту вже повинно бути і резюме, і мотиваційне есе, і портфоліо, все там сплачені приглашки, все повинно бути вже в університеті. Іспити з січня по березень в різних вузах по-різному. Заздалегідь, якщо це потребується, наприклад, в Чеському технічному університеті треба пройти цей тест СИО на просторове уявлення, на загальні передумови для навчання. Подача документів кожен університет коштує від 500 до 900 крон, ну, це приблизно там від 20 до 40 євро. І ви подаєте документи в декілька вищих навчальних закладів, на декілька факультетів, можна навіть в факультеті на декілька студій, ну, наприклад, дизайн взуття, дизайн одягу. Якщо вас цікавить і те, і те, ви можете і або на ту, або на іншу студію пройти. У цей же час приймаються документи, якщо ви вирішили навчатися англійською мовою, тобто, нагадаю, що навчання платне 4-5 тисяч євро на рік у всіх університетах. І є ще приватні університети, в яких взагалі навчання платне і навчання англійською мовою. Туди, можливо, простіше буде трішечки вступити, але є певні нюанси, да? Що це буде, як це буде і яким чином можна було би далі самореалізуватися. І зазвичай хочу привести вам приклад.
університетів чеських, сайтів університетів, де ви можете піти і знайти інформацію, що це і як це. Ну, перший університет, який би хотілося показати вам, це Висока школа в Празі, саме мистецька школа в Празі. Взагалі це культовий вищий навчальний заклад, в який існує більш ніж 150 років, має більш ніж 31 студію, має незвичайних абсолютно фахівців. У минулому році було відкрито там абсолютно шикарні аудиторії, біля 30 новітніх аудиторій, в яких практикуються ці студенти, має ступінь бакалавра, магістра, докторантури і таке інше. І має освітню програму дизайн 4 роки, тільки очне навчання, має графіку, візуальну комунікацію і має от студія промислового дизайну, дизайн інтер'єру, продуктовий дизайн, ілюстрація графіки, письмо і типографія, ну, студія анімації кіно, дизайн нових медіа, ну, взагалі широченне коло самореалізації. Ви можете на сайті подивитися і про програму бакалавріата, і про те, які до вас є вимоги, тобто не нижче рівня B1 має бути чеська мова на момент вашого вступу, як вносити оплату, приглашку, до якого числа, має бути мотиваційний лист, де ви обґрунтували свою цікавість до цієї спеціальності, свої досягнення. Ну і резюме, безумовно. Портфоліо. Все прописано про те, от перший тур – це оцінка портфоліо. Як вона оцінюється? Другий тур. Якщо ви не пройшли перший тур, ви вже оцінюєтесь. Другий тур – це співбесіда, творче завдання. Тобто ви проходите тест з мистецтвознавства, портфоліо, отримуєте 5 художніх завдань від керівника студії, які ви виконуєте. І, ну і безумовно, якби, да, це все оцінюється, про це все йде ще там розмова, і доволі таке, напевно, відносно цього є певне сприйняття митця, чи він підходить в цю програму, чи готовий керівник студії його взяти і таке інше. Є критерії оцінювання, але є тут і така інформація, що у 2022 році хотіло вступити 804 студенти, а прийняли лише 77 студентів, тобто конкурс у цей вищий навчальний заклад склав ну, більш ніж 10,5 людей на одне місце навчання. І тому, ну, доволі цікаво, що це таке. Можна скачати портфоліо, подивитися, що саме ви потрібно зробити, образці, тестів, зразки, все це є. Потрібно готуватися і потрібно ретельно якби визначатися, тому що, ну, така от Заснована у 1885 році навчальний заклад і має взагалі-то, ну, величезне-величезне значення, хоча всього навчається там тільки 500 студентів. Тобто такий штучний продукт дизайн у цьому вищому навчальному закладі. Що стосується навчання, да, крім таких топових, пафосних вищих навчальних закладів, звісно, є і навчальні заклади, які знаходяться вже не в Празі, не в столиці Чехії, і мають, ну, дещо простіші умови вступу, але це ж знову ж таки ніяким чином не відміняє наявність таланту в дизайні, якщо ви хотіли би йти до цієї професії. Тобто наступний вищий навчальний заклад, який хочу вам показати, це університет Томаша Баті в Зліні, це невелике місто, на сайті якого ви можете, на посилання будуть, навіть в опису в Ютубі під нашим відео, ви можете зайти і знайти опис, да, наприклад, індустріальний дизайн. На факультеті мультимедійних комунікацій є 16 видів дизайну. Ми можемо зайти їх передивитися, коли ви знаходите такий факультет, десь він зараз трошечки вище, от факультет мультимедійних комунікацій. І так, дизайн обуві, дизайн одягу, дизайн скла, детальний дизайн, графічний дизайн, продуктовий дизайн, промисловий дизайн, рекламовні фотографії. Ну, зрозуміло, навіть чеською, що тут написано, ви можете розібратися. І дизайн скла, і сценаристика рекламних роликів, ну, величезна кількість. Можемо подивитися от промисловий дизайн безпосередньо, да, що нам пишуть. Знову ж таки, мова чеська. Ну і прописано, що ви будете вивчати, да, від естетики, ергономіки, 3D-моделювання, фотографування, віртуальної реальності, методики дизайнерської праці, діяльність промислового дизайну. Що саме ви будете досліджувати від екодизайну, автомобільної, дизайну в автомобільної промисловості. Ви можете обирати вже такі потім, як підспеціалізації, в яких ви будете спеціалізуватися. Що стосується умов вступу, то це теж можна подивитися. Про університет. От учнадзець – це людина, яка хотіла би вступити до вузу, і от є приймальні řízení. Я перепрошую за мою чеську вимову, я тільки вивчаю чеську. Що стосується вступу, да, то тут чітко прописано, коли є розпочинаються бакалаврські програми, що ви подаєте. І кожен раз на кожен факультет є подача приглашки, оплата цієї приглашки, і потім вже ви визначаєте, що саме вам потрібно, які приймальні іспити будуть саме тут. Факультет медіальних комунікацій, інформація, да, до приймальних іспитів на бакалаврській студії. Що це буде, скільки kolik mám часу, да, скільки ти маєш часу для того, щоб підготуватися. От перший відбір і перші іспити вже буде перше коло з 9 січня по 13 січня, і потім вже з 18 січня по 20 друге коло. І буде розписано все, що ви маєте знати, все, що ви маєте створити, яке має бути портфоліо, які мають бути вимоги, які вимоги для студентів заграничних школ. Ви все це можете дослідити, але традиційно це буде портфоліо 20-30 робіт, і потім буде ще захист цього портфоліо, коли ви маєте, ну, чітко визначити, що ви створили, як ви це бачите, як би ви хотіли це подати. Да? Google перекладає такий сайт тою мовою, якою вам зручно читати, тобто ви все це можете ознайомитись. У тексті під цим відео у нас в Ютубі, безумовно, буде описано ці університети, що саме потрібно, що саме ви здаєте. Отже, дизайн в Чехії, переваги, да, які є в Чехії. Ну, по-перше, ця країна знаходиться не так далеко від нас, доволі зрозумілий нам менталітет. По-друге, 4 роки навчання класному дизайну чеською мовою безкоштовно. По-третє, дизайн у будь-якій країні світу потребує ретельної підготовки. По-четверте, 20-30 робіт портфоліо, іспит на таланти, коли ви щось малюєте, створюєте, ліпите і таке інше, триває там 2 дні, 3 дні, ви виконуєте завдання, які вам дають, безумовно, є. Тест на історію мистецтва і культурознавство, який ви здаєте, теж є. Повинен бути достойний рівень чеської мови, щоб ви могли в процесі співбесіди роз'яснити ці всі моменти і створити таке резюме, таке мотиваційне есе, в якому ви вже продемонстрували не просто свою зацікавленість, а ще й вже якісь такі досягнення, які у вас у цій галузі є. Це було би прекрасно. Тому, коли ми говоримо про дизайн, мова йде про те, що потрібна певна підготовка, перш ніж ви отримуєте вищу освіту у цій галузі. І це не тільки мовна підготовка, як в інших спеціальностях, це перш за все іще професійні навички, які вже мають у вас бути, перш ніж ви йдете далі розвиватися.
Але нагадаю вам, да, що навіть найпростіша вакансія в сфері дизайну стартує в заробітній платі від 2000 євро і далі. Тобто штучний продукт, абсолютно навчання фахівцями, не просто викладачами, а вас навчають митці в певних студіях, вас дуже невелика кількість людей в цих студіях. І ви такий штучний продукт, який дуже затребуваний економікою, промисловістю, арт-індустрією, яка є дуже розвинена в Чеській Республіці і взагалі на теренах Європейського Союзу. Я вдячна вам за увагу, вдячна, що ви до кінця додивляєтесь певні відео. І якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, пишіть на Telegram, пишіть на Viber питання. Я стараюсь відповісти на всі ті питання, які є. І якщо вас зацікавив дизайн, тим паче пишіть, я поділюсь інформацією, посиланнями, можливостями для того, щоб ви могли отримати гарну освіту.